Це програма «Податковий простір». Дивіться сьогодні у випуску. Як податківці навчали студентів заповнювати декларації? Громадський орган для контролю фіскальної служби Вінниччини вже створений. При ввезенні товарів імпортери сплачуватимуть додатковий збір. Громадська рада, яка контролюватиме роботу фіскальної служби Вінниччини, вже створена. До її складу увійшли дванадцять представників громадських організацій нашої області. Затвердили перелік членів ради відкритим голосуванням на установчих зборах, які пройшли ще наприкінці січня у приміщенні обласної фіскальної служби. Про що спілкувались на першому зібранні, слухали наші кореспонденти. Серед новоствореної громадської ради є троє нових представників, а її головою вдруге відкритим голосуванням обрали Юрія Захарчука. На засіданні ради керівник обласних фіскалів Мирослав Продан зазначив, що всіляко підтримуватиме ініціативи громадськості, які спрямовуватимуться на покращення роботи служби. Та зазначив, що наразі відомство активно співпрацює з місцевими органами влади, які отримали повноваження встановлювати деякі ставки податків. Також розповів про основні нововведення, що набрали чинності з початку нового року. Окремо зупинився на темі податку на нерухомість, оскільки наразі її вінничани обговорюють найбільше.
Я розумію, що в нинішній ситуації будь-яка додаткова сплата платниками е, розцінюється як ну, зразу негатив і так далі. І так далі. Но що стосується цього нововведення і цього податку, на мою думку, ну тут, як то кажуть, не такий вовк страшний, як його малюють. Що всі будуть платити, з усього будуть платити, але по великому рахунку. Якщо в тебе немає квартири там в триста, в чотириста квадратних метрів, а середня, я думаю, ну, вісімдесят квадратів це, може, можливо, навіть більше, ніж середня квадратура, наприклад, для міста Вінниці. Тому, як на мене, додатково треба буде доплатити в рік там, від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Тобто я не думаю, що в суспільстві мав би бути якийсь надзвичайно великий резонанс відносно таких от сплат.
Змін до податкового кодексу є надзвичайно багато, і від того, наскільки люди розумітимуть усі процедури, залежить ведення їхніх власних справ і, як наслідок, наповнення бюджетів різних рівнів. До прикладу, вже вступив у дію механізм податкового компромісу, скористатися яким фіскали радять якнайшвидше, оскільки процедура обмежена в часі. Про неї Мирослав Продан також розповів членам новоствореної громадської ради, аби вони, спілкуючись із платниками, повідомили цю інформацію.
У нас є дев'яносто днів для того, щоб платників ми все ж таки довели до відома, вони зрозуміли, що це взагалі таке, за, яка це процедура. Я б її розділив умовно на два напрямки. Нарахування, які вже підтверджені актом документальної перевірки і перебувають на якій стадії оскарження, і суми, які платник відчуває, що він все ж таки мав взаємовідносини з нерадивими платниками, сумнівними контрагентами, ризиковими контрагентами, і податкові органи до нього ще не дійшли, от на два таких аспекти.
Начальник Вінницької митниці Олександр Савчук, який долучився до засідання громради, зазначив, що митниця абсолютно відкрита до діалогу із громадськістю. А учасники зібрання вирішили проголосувати також за створення у складі громадської ради комітету по роботі з митницею і затвердили його у складі чотирьох осіб. Наступне засідання ради планують провести наприкінці березня, а поки що працюватимуть у робочих групах. В Україні з нового року вже не двадцять два податки, а одинадцять. Законодавці знизили ставки єдиного соціального внеску, встановили двохрічний мораторій на перевірки малого бізнесу, розширили коло підакцизних товарів. Також відбулися зміни в адмініструванні таких податків, як єдиний, П Д В, податок на нерухоме майно, плата за землю. Місцеві ради отримали повноваження встановлювати ставки податків та вирішувати, яким категоріям громадян надавати пільги. Про ці та інші зміни розповідав очільник обласної фіскальної служби під час спілкування з журналістами.
Ми на даному етапі разом з Фіскальною службою України, разом з органом місцевої влади та самоврядування розробляємо відповідні методичні рекомендації з метою того, щоб все ж таки довести об'єктивну інформацію до населення, в цілому до суспільства, з метою того, щоб однозначно трактувався закон на всій митній території України. Більше зупиниться на податковому компромісу. На сьогоднішній день це надзвичайно актуальне питання. Більше того, термін, який нам відведено законодавцем дев'яносто днів, розпочався з сімнадцятого січня поточного року. Він, на мою думку, достатній для того, щоб суспільство, в цілому платники податків, зорієнтувалися, і хто відчуває за собою певні схеми ухилення, мінімізації, співпрацю з ризиковими контрагентами, все ж таки могли самостійно подати уточнюючий розрахунок і сплатити п'ять відсотків від вказаних коштів до загального фонду державного бюджету. На мою думку, унікальна ситуація для того, щоб підприємства, у яких були попередні проблеми, розпочали свою господарську діяльність, як то кажуть, з нуля.
У період деклараційної кампанії податківці проводять активну роз'яснювальну роботу серед громадян. Розповідають, які доходи вони повинні декларувати, правила заповнення документу, терміни. А днями завітали до студентів Вінницького технічного коледжу, які вивчають дисципліну «Податкова система». Навіщо? Дивіться далі в сюжеті. Фіскали впевнені, що формувати податкову культуру і грамотність потрібно ще зі студентської лави. Тому у період деклараційної кампанії вони навідались до третьокурсників технічного коледжу, аби розповісти про податкові зміни і провести майстер-клас із заповнення декларації. Таку ініціативу підтримують викладачі і кажуть, що отримані знання обов'язково знадобляться молоді у дорослому житті.
Це є особливо важливо, тому що наші студенти навчилися, я вважаю, декларувати свої доходи. І в майбутньому вони будуть виконувати всі свої обов'язки перед державою, будуть сплачувати всі податки з усіх своїх доходів і таким чином будуть наповнювати як місцевий і державний бюджет.
На занятті студенти отримали зразки деклараційних бланків. Під керівництвом фахівця заповнили усі додатки та визначили за умовним прикладом суму річного доходу. Молодь зізнається, що самостійно без роз'яснень зробити це важко, але тепер знають деталі і навіть можуть допомагати батькам у заповненні декларацій. Кажуть, що звітувати про доходи навіть вигідно, а робити це повинен кожен свідомий громадянин.
На мою думку, е, доходи потрібно декларувати, тому що е, на даний момент ми можемо відшкодувати доволі таку пристойну суму грошей, а якби у нашій країні це необхідність.
Враження дійсно дуже позитивні. Дізнались багато е, нової інформації для себе. Е, доходи, на мою думку, і в теперішній час потрібно всім декларувати, е, щоб е, наша держава вийшла на більш високий рівень, вийшла у Європейський Союз.
Тема декларування доходів для студентів дійсно актуальна, адже прозвітувавши до фіскальних органів, платники за навчання отримують податкову знижку і можуть компенсувати частину витрачених грошей. Нагадаємо, що цьогоріч громадяни повинні подати декларації про доходи, отримані у дві тисячі чотирнадцятому році. Зробити це є час до першого травня. Президент Петро Порошенко підписав закон про введення додаткового імпортного збору за ставкою від п'яти до десяти відсотків. Збір ввели тимчасово терміном на один рік, починаючи вже з двадцять шостого лютого. Додатковий імпортний збір, за словами митників, не справлятимуть при ввезенні життєво необхідних товарів.
Додатковий імпортний збір нараховується за ставкою десять відсотків для товарів першої двадцять четвертої групи відповідно до У К Т З, а також до товарів, що підлягають оподаткуванню ввізним митом відповідно до триста сімдесят четвертої статті Митного кодексу, тобто для товарів, які імпортуються громадянами. Перша двадцять четверта група – це в першу чергу всі продукти харчування, живі тварини, кормові добавки, от такі от категорії товарів, які в тому числі імпортуються і в зоні діяльності Вінницької митниці. Ну а відповідно п'ять відсотків – це і побутова техніка, і транспортні засоби, і обладнання, і мінеральні добрива, скажімо. На ці товари запроваджена ставка п'ять відсотків. Звичайно, є товари, які не оподатковуються цим додатковим імпортним збором. Це також передбачено законом номер сімдесят чотири. Ним визначено товари так звані життєво необхідні. Ці товари не підлягають оподаткуванню додатковим імпортним збором. До них відносяться в першу чергу енергоносії. Є затверджений постановою Кабінету міністрів номер шістдесят три перелік медичних виробів для проведення гемодіалізу та лікування онкологічних хворих. Ці товари також не підлягають оподаткуванню. Крім того, товари, які безоплатно надаються Україні на підставі міжнародних угод, це в тому числі міжнародна технічна допомога, гуманітарна допомога не оподатковується також цим додатковим імпортним збором.
На сьогодні це всі новини. У наступних випусках ми підготуємо для вас ще більше актуальної інформації. До зустрічі!